Вітаю всіх в нашому улюбленому болоті. Ми з нього не вибралися, бо нема куди вибиратися. Три к байтс. Здається, це молюск, устриця. А може даже чесник. Але це не точно. Багато води цієї прикормки не треба. Пів пачечки. Раніше писали Катюша, але це, здається, трошки інша серія. О! Зелень погнала. Чітка прикормка. На наживку у нас кукурудза з сливою. Шикарні упаковки, і навіть якщо їх відкрити, попаде туди мікроб, консервантів стільки, що кукурузка не портиться. Я би ще сюди налив ЦСЛьчику на коропа. Кстати, я щось таке брав? Ні, нічого такого не брав. Насипав би гороху, конопляних семочок. Але це вже була б не рибалка на карася. Це вже була б коропяча рибалка, але клював би карась. <laughs> Хочеться по-простому, по- по-дешевому, по-домашньому, так сказати, порибачить. Того так і рибачимо попроще. Вираз обличчя закинув. А треба було б ще додати, скажіть, та я скажу, хлібця, хлібчика насипать. Було б взагалі зашибісь. Але в три к байтса пластиліна кукурузних цих предостатньо. Тому воно ліпиться, як бачите, оп, ех, зійшов на ура. Тягнуло, ух, даже черв'як воняє в устриці. Ні, поміняємо, це не діло. І ніфіга. Риба нас уже закошмарила. Ну це, це я більше прозівав, чим, чим риба винувата. Глядь, поплавка нема, вудка натягнута.
На цей раз я його вже не прозівав. Блін, болото таке шикарне, линка мені чого-то захотілося. Ну ти губень то не розкатуй, каже кара. Видите ли, карасів він уже наловився, линка йому подавай. Ну, у нас його майже ніколи тут не було, але прикол в тому, що його щас стає більше. І він тут з'явиться. Чи ми до цього доживемо, це інше питання. На-на. От так от. Вудка гнеться, мисина тріщить, а карась пре. Підпирає. Ой. Так ми його і зловимо. Оп. Що? І от коли я вже подумав, як то кажуть, сматуватися, карась смотав поплавчанку. Засранець, ні? Паскудство. Оп. Ех. Як то кажуть, не дуже то й хотілося. Але не завадило. Черв'ячків би підкупити. Блін, я досі ловлю на ті черви, які мені подарували декілька місяців тому. Як я їх впізнаю, із них зелена жижа тече, флуоресцентні. Я просто черв'яків докупаю і в общу коробку зсипаю, коли мало. Тільки що он взяв хвать черв'яка, а з нього зеленка пішла.
Думаю, ніфіга собі. Чи це може вже просто, так сказати, по всіх магазинах країни поперло. Я пам'ятаю, який хайп був, коли почали свинець фарбувати на джиг. Я думаю, ви це теж пам'ятаєте. Оп. Ха-ха-ха. О! О! Покрасили яєчка. Нічого собі. Оце так увальня взяли. Покрасили черв'ячка. Фарбований. Порядок. Красавчик. Махав, махав, випрямляв, випрямляв. Випрямив. Забув дугу відкрити. А на второй раз оп, іще й каші зекономив. Ха-ха-ха. А тут не економив. Я вже, як бачите, страх потеряв. Піднімаю їх як лебедкою. Одного за другим. І все, що треба було зробити, сказати, пора їхати додому. І ви подивіться, як прострелило то непогано. Похоже на чернуху. Але це не точно. Але кошмари. Що кошмари, це точно. Падлюка, течення поперло, воду наганяє, всі снасті сриває. Я ні черта не пойму, що це було. Що це поплавком грається так. Ні, карась, пузирі пішли. Надо чекати. Там явно чернуха поселилася. Я би даже назвав її чепуха, а не чернуха. Дьоргає на місці, поки не знищить черв'яка в нуль. А взяти його не може.
Вітрюганіще, падлюка, он такий, що сриває все нафіг. Да, як так буде дуть, довго не протянем, да поплавки просто тонуть на теченні. Їх загортає. І біда даже не в теченні, біда в тому, що куширі несе. Хіба що на одну вудку, але тут треба чекати хвилин десять-п'ятнадцять, поки карась підійде. Так. Все, як я вас вчив. Прямо на грузик. Це вже не поплавочна рибалка. Але зараза дика лове. І дуже добре лове. І лове краще, ніж у всіх навколо нас. Не люблю вообще хвастатися, але констатую факт. Вам з цим жити. <laughs> Отакі пироги. О, блін, опять плутається. Вам з цим жити. Ви доставляєте прикормку не по всій області, а насипаєте чітко туди, куди ваше вудлище падає. В, в таких обширних територіях це спрацьовує. Каша ще не, за, не закаліла, так сказати, не затверділа. А може, просто сильно жиденько зробив. І таке може бути. Пориви стали чересчур поривисті. На цьому, наверно, <clears throat> можна закритися і пораньше. Клювало непогано, але могло бути і краще. Але більше за всього, що могло бути і гірше, тому тут якби думай те. Могло бути по-різному. По факту маємо, що маємо. Маємо те, що треба мить ноги, шабашить і чалапать додому. Ну, каші трошки лишилось. Блін, і все в харю.
Щоб завтра зранку прийти, а тут уже хтось карасів таска на цьому місці. Ой, не мені вам розповідати, що якщо десь ловиться, закормиш місце, то можеш з ним проститися. Кукурузка особливо не спрацювала. Карась брав на черв'ячка. І моя мисль, прикормку треба мішати вдома. Тоді вона більше буде настояна, і ти приходиш, а тут в болоті оцею фігньою не займаєшся. Не тягаєш відра, да, відро легеньке, воно нічого не важить, але щось воно та й важить. <laughs> І це щось треба нести додомцю. Отакі пироги. Що ж, три кабайцю ставимо лайк, дістаємо рибку. Ну-с, хто тут везунчик, ага? Хтось тут везунчик. Два, три, куди? Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Так і будь. шістнадцять. Некрасиве число. Хай буде п'ятнадцять. Всі ноги мені заляпали. От так от. Ей-ей-ей. Я сказав п'ятнадцять, а не чотирнадцять. Оп. Кіл п'ять бомбармія єсть. Так що, от таке от дергуду. Пакуємось. Погодка мені не нравиться, але мало ли що мені нравиться, не нравиться. І на цьому дякую, на чому заслужив, з тим і працюємо. Понеслась.